Дроп на суму п'ятсот баксів? Українська біржа наздоганяє популярні біржі. Токен проекту по двадцять баксів? Всіх вітаю! Ви на каналі Crypto Genius. Та в цьому відео я вам розповім про круту тапалку від біржі WhiteBit Pocket Rocket. А все тому, що дроп обіцяють не через роки, а вже невдовзі. Ну а корисні посилання ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі в описі під відео. Також в ньому я розповідаю, як може почати навіть новачок заробляти декілька сотень баксів. Сіли зручно? Тоді полетіли. Новий під назвою Pocket Rocket Game. Його можна назвати як фармінгом, або навіть навпаки майнінгом. Називайте як згодно взагалі. Сама гра, вона працює на екосистемі OneChain. І що цікаво, це та сама екосистема, де давно і активно розвивається наша улюблена українська біржа WhiteBit. І знаєте, що я вам скажу? Це взагалі не просто чергова фармінг-гра, від якої ми вже всі втомилися. Я ось втомився навіть від Блуму, Смеркес, коли вже взагалі буде дроп.
Сейчас конкретной даты листинга нет.
Ага, отож. Pocket Rocket Game просто захоплює своєю космічною атмосферою. На початку вибираєте один із трьох космічних кораблів і поступово прокачуєте його, додаючи нові деталі та покращуючи вигляд і характеристики. Хоча вибір корабля не впливає на характеристики, це приємний спосіб зробити гру більш індивідуальнішою порівняно з іншими. Наше головне завдання – це збирати монети, підвищувати бусти та навіть заробляти автоматично, поки ви офлайн. Гра продумана так, що ви не втрачаєте можливість фармити, коли навіть не сидите за телефоном. Так, гра знаходиться на телефоні, але давайте так, за телефоном ми проводимо більше часу, ніж за комп'ютером. Молодці, це продумали. Проект зараз на ранній стадії, тому у нас є чудовий шанс зайти в нього одним із перших. У нас поки що приблизно двісті тисяч підписників у Твіттері, ну і трішки більше в Телеграмі. Ось би і у нас так було. Посилання на канал залишив в описі. Ну і найголовніше, для участі не потрібні жодні фінансові вкладення, лише трохи вашого часу. А ось біржа виділила цілих один мільйон токенів WhiteBit для дропів. Це на хвилиночку сімнадцять з половиною мільйонів доларів. І найцікавіше, це перша фаза вже стартувала. На неї виділено п'ять тисяч токенів WhiteBit, які ми можемо заробити, просто виконуючи нескладні завдання у додатку. Це реально крута можливість для тих, хто любить отримувати винагороди без зайвих вкладень. Так давайте вже перейдемо до геймплею, бо я тут бубню і бубню. Що потрібно зробити? Все дуже просто. Спочатку створюємо аккаунт у Pocket Rocket. Тепер запрошуємо двох рефералів. Це можуть бути ваші друзі або навіть родичі. Можеш свою бабусю завести, щоб вона не стейкала картоплю, а токени В Б Т. Далі берете участь у трьох битвах за одну добу. Там все легко. Ви літаєте на кораблі та збиваєте астероїди, заробляючи кристали. Вони і є внутрішньою ігровою валютою, яка може згодом нам обміняти на реальні токени проекту. І також крутите рулетку, де можна виграти до нуль цілих п'ять десятих WhiteBit, а це близько дев'яти доларів. Круто? Мені круто. Один з моїх підписників вже заробив сорок доларів за декілька днів. І це більше, ніж він заробив у подібних іграх. Я би сказав, в рази більше. Ну і тепер найважливіший момент. Треба обов'язково підключити свій аккаунт WhiteBit, щоб усі ваші винагороди надходили прямо на OneChain Telegram Wallet.
Якщо у вас його ще немає, раджу встановити його негайно. Посилання на нього я залишу в своєму телеграм-каналі під відео. Адже дроп вже на підході. Ой, ну і бонусом. У грі нас чекають багато цікавих систем. Система рефералів, захопливі битви з іншими гравцями, щоденні винагороди та навіть магазин, де можна купити круті нові літаки. І на хвилиночку для фанатів у грі є навіть Б М В кораблі. Тож тепер можна літати не тільки на авто, а й в космосі на своїй улюбленій марці. Ну а щоб не пропустити дату і всю інформацію стосовно дропу, рекомендую залетіти до мене в телеграм-канал Криптогеній. Посилання вже під відео. Якщо відео було цікаве, підписуйтесь та ставте лайки. Це мотивує мене робити для вас цікавий контент. Всім гарного політу і до зустрічі!